Друге – це корінцевий синдром, коли в нас є ознаки того, що нерв, перетиснений грижею чи якимось іншими речами, він починає відмирати. Коли сьогодні стопа просто тягне в ногу, завтра вже затерпла вся стопа, післязавтра затерпла стопа і гомілка, і воно з кожним днем все гірше. Сьогодні стопа просто тягне, але працює нормально. Завтра ми бачимо, що стопа вже ослаблена, післязавтра ми бачимо, що людина вже не може підняти стопу. Це означає, що нерв перетиснений і він відмирає, і його також треба терміново звільняти. Є різні для цього методи, в тому числі оперативні втручання і там різні способи, але цим не можна нехтувати, тому що нерв, якщо відімре, потім його відновити буде дуже і дуже складно. Можливо, але не всі люди <laughs> навіть доживають до відновлення нервів. Нерви відновлюються роками і десятиліттями. І їх відновлювати буде набагато важче, а втратити нерв можна буквально за один-два дні. Тому пам'ятайте про небезпечні випадки болю в спині, з якими треба бути завжди насторожним і обов'язково звертатися до спеціалістів.